Очищення влади від чиновництва, яке не виправдало себе в очах громадян. Словом, люстрація. Хмельничани певні, це той механізм, якого потребує сьогодні уся Україна, від столиці до регіонів. Тим ж бувалим посадовцям, що стрімголом примчали на революційному потязі прямо на Майдан. Дорога у владні кабінети закрита.
Что многие уже под личиной активных борцов лезут. Но я этих активных борцов не видел, чтобы они там с милицией боролись, то есть конкретно там работа ДК «Захід» там, или дорожного контроля, да, или какие-то другие. А все благодарили вот или Миколу Яновича Азарова, или других руководителей бывших, да, а теперь они уже стоят на сцене и дают какие-то интервью, руки жмут, им люди аплодируют. Хорошо, что люди у нас активные, разбираются в этом вопросе не хуже, да, и снимают таких людей.
Оці, що були, ніколи не змінять. Хоча навіть із 100 одного оставте, він що спортить? Будуть 99 нових, а один буде дід там сидіти, такий, як я, котрого його мозгів вже немає. І він вважає, що він великий професор. Нічого не поміняється. І дуже добре, що їх всі будуть міняти. І їх треба взагалі почистити, і дуже добре.
Вони будуть тільки ставити палки у колеса. Вони не будуть давати зміни, які потрібно перевести у державі. Вони не будуть давати.
Куди не йдеш, все то саме стоїть і ніхто не шевелиться. Ніхто не шевелиться. Як сиділи, так сидять і турмами їх не треба, скільки там в кожному кабінеті. Це все бюджетні гроші.
Надо менять. Надо менять, ребята, все. Потому что, чтобы кто был при владе, то можем пойти по накатанной колее.
Отработаний матеріал вже. Відпрацьований матеріал. Треба міняти в корні владу.
Вибирати треба всіх нових.
Нових не тих, що сиділи у чиновницьких кріслах, роздаючи пусті обіцянки, а тих, хто ціною власного життя виборював і виборює майбутнє України. Це люди з Майдану. Молоді, не заплямовані корупцією і власною вигодою. Лише таким хмельничанам довірять керувати країною та областю, зокрема.
Міліцію так само треба міняти, прокуратуру, СБУ, нових людей, яких що Майдан призначив, а не тих, що хтось думає, що він сьогодні заховався десь і він знову буде робити.
Молодежь, молодые люди, что защищали Евромайдан, показались с лучшей стороны.
Прийти нові, молоді, молоді політики, які ще, ну, не були в цих схемах корупційних.
Повинні керувати молоді.
Місцеві додають, найголовніше сьогодні не дати, так би мовити, революційним паразитам наживитися на ситуації в країні. Людям же не допустити до влади тих, хто колись смітив їх же грошима.